Усім привіт, це канал Альфа Центавра, мене звати Павло, і ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня і не лише. Розпочнімо! Друзі, дуже коротке оголошення. Наші меценати на монобазі відтепер мають доступ до отакого красивого скіна на їхні картки. Тож підписуйтесь на нашу монобазу, забирайте свої скіни і отримуйте інші бонуси. Чудові новини з Росії. Точніше, з орендованого росіянами в Казахстану космодрому Байконур. На тридцять першому пусковому майданчику прямо під час старту ракети «Союз» зруйнувалася службова кабіна. Це така величезна структура під стартовим столом, яка дає інженерам доступ до двигунів ракети перед запуском. Це прозвучить абсурдно, але я зараз не жартуватиму. Однією з задач цих інженерів було розміщувати в соплах двигунів дерев'яні палиці, які потім віддалено запалюються, щоб сам двигун запрацював. Перед запуском кабіна від'їжджала на спеціальних рейках вбік під теплозахисний екран, але під час старту двадцять сьомого листопада вона прямо рейками покотилася до краю платформи і впала у полум'я відвідний канал. тридцять перший майданчик єдиний призначений в росіян для запусків пілотованих місій до ем ка ес. Наступний запуск звідти було заплановано на кінець грудня. Це вантажний корабель «Прогрес ем ес тридцять три». Після того, як ер еф закрила перший майданчик «Гагарінський старт» через те, що його системи базувалися на виробленій в Україні електроніці, майданчик тридцять один став єдиним, що дозволяє запускати пілотовані місії з кораблями «Союз». За свідченнями американського журналіста Анатолія Зака, повноцінний ремонт може тривати до двох років, тож, найімовірніше, росіяни шукатимуть обхідні способи на кшталт перенесення інфраструктури з іншого стартового майданчика. Побажаємо їм не впоратись. Озонова діра над Антарктикою у дві тисячі двадцять п'ятому році стала п'ятою найменшою з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, повідомили NASA та НОА. Під час піку виснаження з сьомого вересня по тринадцяте жовтня її середня площа становила вісімнадцять цілих сімдесят одну соту мільйонів квадратних кілометрів, це приблизно вдвічі більше за площу континентальних США. Цьогорічна діра почала розпадатися майже на три тижні раніше, ніж зазвичай протягом останнього десятиліття. Максимальний розмір діри дев'ятого вересня досяг двадцяти двох цілих вісімдесяти шістьох сотих мільйонів квадратних кілометрів, приблизно на тридцять відсотків менше, ніж рекорд дві тисячі шостого року. За словами Пола Ньюмана з NASA, озонові діри загалом стають меншими та коротшими за сезонністю, а поступове відновлення пов'язане з дією Монреальського протоколу, що обмежив викиди озоноруйнівних речовин. Озоновий шар у стратосфері працює як планетарний крем від сонця, фільтруючи шкідливе ультрафіолетове випромінювання.
Хлор і бром із колишніх аерозольних продуктів, піно та холодильних агентів підіймаються у стратосферу, де під дією сонячного випромінювання запускають реакції руйнування молекул озону. За прогнозами, антарктична озонова діра може зникнути наприкінці дві тисячі шістдесятих років. NASA та НОА продовжують моніторинг із супутників Аура, НОА двадцять двадцять один та Suomi Ен Пі Пі та наземними і аеростатними інструментами. Вперше в історії космічних досліджень супутнику на орбіті вдалося самостійно змінити своє положення за допомогою штучного інтелекту. Експеримент був проведений групою німецьких учених з університету імені Юліуса Максиміліана та став важливим кроком на шляху до автономності космічних апаратів. Зазвичай орієнтація супутників регулюється вручну операторами на Землі або ж заздалегідь підготовленими програмами, на створення яких можуть піти місяці або роки. Ці методи вимагають великої кількості зусиль і витрат і не враховують непередбачувані обставини, що можуть виникнути в космічному середовищі. Дослідники розробили систему штучного інтелекту під назвою LELAR, яка використовує метод глибокого машинного навчання з підкріпленням. Цей тип мережі дозволяє алгоритму самостійно навчитися керувати положенням супутника в разі необхідності без участі операторів із Землі. Перед тестуванням на орбіті модель пройшла підготовку у лабораторії з симуляції робочих умов. Після цього її завантажили в кубсат InnoCube, запущений на низьку навколоземну орбіту. З використанням керованих LELAR двигунів-маховиків супутник самостійно зміг досягти оптимального положення на орбіті. Система виконувала завдання поступово, без прямого втручання операторів протягом декількох витків навколо Землі. За словами дослідників, це демонструє реальний потенціал штучного інтелекту в майбутніх космічних місіях, де супутники повинні будуть самостійно реагувати на зміни, збої або загрози. Це знизить не лише складність управління апаратом, але й його вартість. Надалі вчені планують перевірити, як подібні алгоритми будуть працювати в більш тривалих і складних орбітальних умовах. Одна з найбільших антен мережі далекого космічного зв'язку NASA ді ес ен виявилася пошкодженою та виведеною з ладу. Про це стало відомо із заяви лабораторії реактивного руху джей пі ел. сімдесятиметрова антена ді ес ес чотирнадцять, розташована в комплексі Goldstone в Каліфорнії, перевищила межу обертання. Це призвело до навантаження на кабелі вузла, а також пошкодило шланги системи пожежогасіння. Через це виникло затоплення, яке, однак, швидко усунули. ді ес ес чотирнадцять призначена для зв'язку з космічними апаратами, що працюють у зовнішній частині сонячної системи, та з близькими місіями, що вимагають високої швидкості передачі даних. Антена працює в координації з ще двома подібними, розташованими в Іспанії та Австралії. Чутки про її пошкодження ходили кілька тижнів. Сайт ді ес ен не показував активності антени, а лише відображав статус про незаплановане технічне обслуговування.
Минулого місяця джей пі ел не надала жодних даних про її стан, тоді в лабораторії розповіли про труднощі роботи через шатдаун в США. Зараз же в джей пі ел повідомляють, що створили комісію для розслідування інциденту і поки що антена залишатиметься відключеною. Інженери оцінюють рівень пошкоджень, а комісія надасть свої рекомендації після повного відновлення роботи уряду в Штатах. Це не перший випадок перебоїв у роботі сімдесятиметрових антен. У дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках австралійська станція, єдина здатна зв'язуватися із зондом Voyager два, була відключена на одинадцять місяців для модернізації. Однак втрата будь-якої з антен ді ес ен посилює навантаження на інші вузли, які, за заявами NASA, і так перевантажені. І через зростаючу кількість космічних місій, а також потенційне скорочення бюджету на ді ес ен в дві тисячі тридцятих роках, ситуація буде лише погіршуватись. Компанія Catalyst Space Technologies обрала рідко використовувану ракету Pegasus ікс ель від Northrop Grumman для виконання незвичайної місії – запуску свого сервісного апарата Link для підняття орбіти космічної обсерваторії NASA Swift. Старт заплановано не пізніше середини наступного року, адже саме до того часу телескоп ще зможе триматись на орбіті самостійно. Заміни для нього немає, тому NASA вирішила профінансувати рятувальну операцію. Укладений із Catalyst контракт на суму тридцять мільйонів доларів повністю покриває вартість проєкту разом із запуском. Swift працює на низькій навколоземній орбіті вже двадцять років із моменту запуску в дві тисячі четвертому. Тоді на його будівництво витратили півмільярда доларів, а розробленням займалася компанія Orbital Sciences, яку в дві тисячі вісімнадцятому році, до речі, викупила саме Northrop Grumman. Телескоп досліджує гамма-спалахи, найпотужніші вибухи у Всесвіті з моменту його створення. Однак із роками орбіта обсерваторії значно знизилась із початкових шістсот кілометрів до чотирьохсот. Через це збільшується й атмосферний опір, протидіяти якому телескоп не може, оскільки немає двигунів. Якщо це не змінити до кінця дві тисячі двадцять шостого року, Swift, ймовірно, неконтрольовано ввійде в атмосферу Землі. А рішення використати Pegasus є нетиповим для сучасних космічних запусків. Ракета дебютувала в тисяча дев'ятсот дев'яностому році та на сьогодні виконала сорок п'ять місій, сорок з яких були повністю успішними. Останній старт відбувся в двадцять першому році для космічних сил США. Pegasus запускається з-під літака ел десять одинадцять Stargazer на висоті близько дванадцяти кілометрів і здатна виходити на орбіти з малим нахилом, де звичайному носію потрібна величезна кількість палива для досягнення правильної орбітальної площини. У Swift такий кут обумовлений необхідністю обходити південно-атлантичну аномалію, де через особливості магнітного поля Землі рівень радіації, що впливає на космічні апарати, значно вищий. Ми не так давно розповідали про цю аномалію в одному з випусків дайджеста.
Після відокремлення від ракети та аналізу цілі, розроблюваний апарат Link від Catalyst здійснить обережне зближення зі Swift і за допомогою трьох роботизованих маніпуляторів схопить телескоп за зовнішні елементи корпусу, оскільки обсерваторію не проєктували для обслуговування і вона не має стандартних вузлів для стикування. Далі Link підійме її орбіту приблизно до початкових шістсот кілометрів. Віце-президент із технологій компанії Кіран Вілсон висловив сподівання, що це дозволить Swift перебувати на орбіті ще зо два десятки років. Якщо місія пройде успішно, Swift стане першим науковим апаратом NASA, орбіту якого відновив приватний підрядник, а Catalyst однією з провідних компаній у сфері космічного обслуговування. Цей проєкт може відкрити нову еру в комерційному обслуговуванні супутників і закріпити тенденцію співпраці NASA з малими технологічними компаніями. NASA повідомило, що наступному польоту космічного корабля Starliner компанії Boeing бути, проте без екіпажу. Натомість він доставить на Міжнародну космічну станцію необхідний вантаж, а також дасть змогу перевірити оновлення систем після технічних проблем, виявлених під час попереднього випробувального запуску. Starliner вирушив до ем ка ес у межах першої пілотованої місії Crew Flight Test п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і мав пробути на станції вісім діб. Через технічні неполадки та після додаткових тестів NASA на Землі і на самому космічному кораблі його політ назад неодноразово відкладали. Наприкінці серпня двадцять четвертого було ухвалено рішення повернути Starliner в автономному режимі. Його екіпаж, астронавти Суніта Вільямс і Баррі Вілмор, були офіційно зараховані до складу місії Crew дев'ять. вісімнадцятого березня цього року вони успішно прибули додому на космічному кораблі Crew Dragon компанії SpaceX. Після цього NASA розпочало перегляд програми Starliner, проблеми та простій якої лише збільшували збитки Boeing. Якщо раніше угода передбачала шість пілотованих польотів, то тепер кількість місій скоротили до чотирьох, із можливістю додати ще дві. Перша місія Starliner один буде виключно вантажною та без екіпажу. Згідно з оновленнями, її заплановано не раніше квітня дві тисячі двадцять шостого року. Стів Стіч, керівник програми комерційних пілотованих польотів NASA, зазначив, що з огляду на проблеми рішення провести наступну місію непілотованою є логічним. Цей підхід підтримала і Рада з безпеки NASA. ем ка ес мають вивести з експлуатації на початку дві тисячі тридцятих років, тому Starliner зможе виконати лише кілька ротацій екіпажів, якщо тільки корабель Crew Dragon від SpaceX, що наразі активно використовують у місіях до ем ка ес, не зіштовхнеться з власними затримками чи технічними труднощами.
Компанія Blue Origin зробила черговий крок у створенні своєї транспортної платформи Blue Rhine. Інженери з'єднали основну конструкцію та внутрішні системи, включно з головним рушійним модулем. Далі апарат проходитиме додаткові випробування перед безпосереднім стартом, який вже заплановано на весну дві тисячі двадцять шостого року. Blue Rhine призначено для виконання місій з національної безпеки та динамічних операцій. До останніх входять переміщення вантажів, а також зміна положення чи орбіти космічного апарата задля уникнення загрози чи отримання кращого кута огляду. Це є критично важливим для космічних сил США, що прагнуть мати стійкі конфігурації космічних систем. Платформу оснащено гібридною рушійною системою, поєднання хімічної та сонячно-електричної. Вона забезпечує зміну швидкості до чотирьох тисяч метрів за секунду, що дає змогу виконувати складні маневри і переходи між орбітами. Крім цього, Blue Rhine здатна приймати до чотирьох метричних тонн корисного навантаження. Маневреність і потужність роблять платформу цікавою не лише для оборонних замовників, а й для цивільних і наукових проєктів. За словами старшої директорки зі стратегії Blue Origin Кайлі Хо, компанія вже веде активні переговори з NASA щодо потенційних спільних місій. Вона зазначила, що Blue Rhine може бути використана для майбутніх польотів на місяць і навіть на Марс. У межах підготовки до першої орбітальної місії Blue Origin уклала угоду з Optimum Technologies, за якою на платформі розмістять оптичний сенсор Каракал. Цей пристрій призначений для спостереження за об'єктами в космосі і зможе працювати в орбітальних умовах до одного року. Каракал має можливість автономного виявлення цілей і зберігання інформації про них, а також пасивний тепловий контроль. У Blue Origin зазначили, що нинішня версія платформи враховує досвід, здобутий під час тестової місії, що відбулася на початку року під час дебютного запуску ракети New Glenn. Тоді прототип Blue Rhine залишався приєднаним до верхнього ступеня ракети, перевіряючи системи. Весняний старт наступного року передбачає оборонну місію в межах укладеного в дві тисячі двадцять четвертому контракту з Міністерством оборони США. Платформа буде виведена на геостаціонарну перехідну орбіту, а потім самостійно перейде в геостаціонарну, де й розгорнеться Каракал. У SpaceX, як і раніше, ламають все старе, але цього їм виявилось замало, тому підірвали й нове. А саме Booster вісімнадцять, першу супергеві нового третього покоління. Вночі в Месі перед проведенням кріовипробування перевіряли структурну цілісність цього першого ступеня, нагнавши тиск газу в баки. Наймовірніше, вибухнув один з композитних балонів наддуву, розташований зовні у вертикальній колоні під обтічником. Один або кілька уламків від нього прорвали наддутий основний кисневий бак і далі стінку тиском розкрили назовні. Завдяки тому, що розвернуло основний кисневий бак, з літака вийшло сфотографувати розводку трубопроводів, що ведуть до окремих двигунів.
Структура значно змінилася, і що ще впало в око, так це відсутність сіток для твердого С О два. Чи то проблему вже вирішили у третіх рапторах, чи то сітки планували додати після кріогенних випробувань. Будемо стежити тепер за зварними швами на Бустер дев'ятнадцять після кріовипробувань, які можуть підказати щодо наявності цих сіток. SpaceX випустила офіційну заяву, в якій здебільшого йдеться про те, що ніхто не постраждав. А потім додала, що новий перший ступінь планують зібрати за грудень, далі провести всі випробування наземних систем, і дванадцятий політ хочуть провести у першому кварталі двадцять шостого року. Отже, проблему досить швидко локалізували. Якось треба їм обережніше поводитись з балонами наддуву, вже друга аварія з цієї причини. Тим часом Федеральна комісія з комунікацій видала дозвіл на радіообмін в дванадцятому польоті Starship з двадцять третього січня по двадцять восьме червня наступного року. Без зволікання почалося великовузлове складання Бустер дев'ятнадцять в цеху вертикального складання. Зібрати перший ступінь надважкої ракети всього за місяць непросто, отже співробітники працюватимуть понаднормово. Чи є у SpaceX певна межа в цьому плані? Питання риторичне. Були й інші новини зі Starbase. Відрізали зайву довжину у роборук Мехазіли на першому стартовому столі і в нього ж завалили всі шість непотрібних вже ніг. Але й творча діяльність теж присутня. Швидковідвідну щоглу для Starship встановили на вежі обслуговування нового стартового столу. Яка ж вона новенька? Порівняємо з тим, що з нею стане після старту ракети з третіми рапторами. І ще щосили збирають гігантський цех вертикального складання. Ми продовжимо слідкувати за подіями і доповідати у дайджестах, тож не забудьте перевірити підписку і ударити в дзвоник. Друзі, на нашому каналі подивіться невеличке відео, в якому ми розповіли про те, навіщо астрономи використовують потужні лазери на своїх обсерваторіях. В одному з нещодавніх випусків дайджеста була новина якраз таки про подібну лазерну систему, і ви тоді ставили питання, як це працює і навіщо воно потрібно. Тож ми переклали для вас невелике відео від Європейської південної обсерваторії. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим дайджестом. Щотижня в рамках наших дайджестів ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу найцікавішими вам здалися новини якраз таки про штучні зорі у небі, про готовність Dream Chaser до польотів, а також про модульні конструкції на навколоземній орбіті. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску.
Люди продовжують запитувати мене: Павло, от є в мене один долар на місяць. Куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. А ми – це колектив більш як десятьох авторів. Ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів NASA. Щомісяця на сайті, окрім новин, виходить цікава велика стаття у перекладі. А для спонсорів та патронів з сервісів YouTube, BuyMeACoffee, Patreon, а тепер ще й з Монобази, це все публікується в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Для них також щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати ей ай-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України, та якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трохи надихнув, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в закріпленому коментарі. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую вам!